Пане Олександре, побачили ми характер сьогодні вашої команди. Ви були близькі до того, аби як мінімум забити один м'яч і трохи по-іншому завершити цей поєдинок. Але 0-2, гра була вже закрита під завершення тайму. Десь не дотисли, реалізації не вистачило.
Ну, можливо, ви правильно кажете, трошки нам прийшлось трошки додати, ну, як ми і планували, що спочатку спрацюємо однією схемою, потім ми перебудуємо, спрацюємо іншою схемою. Трошки не дотисли, як ви кажете. Да? Можливо, могли забити, але я вітаю команду суперника з перемогою. Успіху їм.
Цей перехідний момент в плані от десь того, як ви вирівнювали гру, це було під завершення першої половини зустрічі. На старті у вас було два класних моменти. Поперечина Суханова, момент Ломницького, де він зрізав. Це ключові моменти матчу, на вашу думку?
Ну, можливо, так і є. Якщо б ми забили хоча б один м'яч, ми думаємо, що гра пішла б зовсім по-іншому.
От зі старту поєдинку ми так розуміємо, що ви трохи по-інакшому розглядали лінію захисту свою, там Приймак мав бути в основі, але з ним, власне, що сталося, чому Курко з'явився з перших хвилин?
Ну, Влад відчув на розминці дискомфорт, і ми не стали ризикувати.
А наскільки там все серйозно?
Ну, лікар побачить, я не можу вам зараз сказати.
От ми бачили, що хлопці вийшли на поєдинок з футболкою Марченка, який травмувався серед тижня. Різна інформація шириться от в пресі. От можете зсередини команди пояснити, що сталося, наскільки от характер його травми не зовсім футбольний.
Ну, по-перше, ми його підтримуємо. Те, що сталося з ним, це більш таке непорозуміння. Він займався в залі і після того, як він отримав травму, лікар підійшов і каже, що у нього перелом. Ми зразу пішли до лікаря, бачимо, що дійсно є перелом зі зміщенням, йому зробили оперативне втручання. Ми його підтримуємо, нічого. На жаль, для нас це і для нього самого це неприємно, але нічого, будемо підтримувати його, будемо завжди його підтримувати.
Перелом для воротаря, перелом руки – це дуже серйозно, там наскільки от буде термін його відновлення тривати?
Ну, я думаю, що в цьому році він ще буде з нами працювати.
Дякую вам.